У молитві «Отче наш» учень, який молиться, бо навчився цього від учителя, каже, що Царство Боже приходить через хліб в щоденному житті, приходить через прощення, а також приходить через свободу. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Духа Святого, задля молитов Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архистратига Михаїла з усіма безтілесними силами та всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії, любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками і апостолами Твоєї надії, яка не засоромить. Благослови нас у добрих намірах, підтримай у всіх благих починаннях, даруючи Твоє святе благословення.
Раз якось він молився в якомусь місті і, як закінчив, сказав до нього один з його учнів: «Господи, навчи нас молитись, як і Йоанн навчав своїх учнів». А він до них промовив: «Коли ви молитесь, кажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, дай нам кожного дня наш хліб щоденний і прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не веди нас у спокусу».
Сьогоднішній уривок Євангелія від Луки провадить якби в цій школі учня, яку представляє євангелист Лука, школа учні, де Ісус є учителем, Господа, який вчить молитися своїх учнів. І є цікавим, що в Євангелії від Луки дуже часто євангелист підкреслює саме цю роль. Ісус молиться. Молиться після хрещення, як ми читаємо в перикопі, молиться перед вибором 12 апостолів і молиться перед преображенням, і врешті молиться кожного разу, як перед тим, як має ввірити себе Отцеві, тобто віддає у молитві, він вже жертвує себе Отцеві, стає якби Знаком Божої присутності, показує і ділиться цією якби інтимною зустрічю з Отцем. Всьому дав приклад, як каже євангелист Лука. Ісус в усьому показав приклад. Так само і тепер перебуває цілу ніч на молитві, і коли сходить, учні, бачачи Його, дивлячись на Нього, горять цим самим бажанням: «Господи, навчи нас молитися». Так як Йоанн навчив своїх учнів, так само Ти навчи нас молитися. Цей заклик «Господи, навчи молитися» є справді уже молитвою, але в той момент Ісус розпочинає говорити молитву «Отче наш». Вона трохи є відмінна, як ми чуємо, від тієї, котру молимося в церкві з Євангелія від Матея. Але саме у цій молитві, у молитві «Отче наш», учень, який молиться, бо навчився цього від учителя, каже, що Царство Боже приходить через хліб в щоденному житті, приходить через прощення, а також приходить через свободу. Про хліб ми чули в перекопу, коли Ісус каже: дайте їсти, тобто поділіться, будьте хлібом одні для одних. Про прощення також ми чули в іншому місті Євангелії, де Ісус каже прощати 70 раз по 7, тобто завжди і всюди. І врешті свобода, тобто йти цей добровільний вибір, іти за Господом і свідчити Його волю. Де можу цього навчитися? Ісус знову провадить нас до молитви. Тобто це є постійне, свідоме, відповідальне розуміння покликання. І свобода навіть від спокуси. Ось чому завершується молитва «Отче наш», щоб Господь визволив нас від спокуси, тобто зробив нас вільними, бо ми хочемо бути від Нього вчитися відповідальності за наше покликання, цей клич, яким Він нас позвав по імені. Господи Ісусе, навчи і нас молитися. Хай наша молитва буде подібна до Тебе, щоб в ній ми могли утотожнюватися з Отцем, з Його волею, а вчитися біля Тебе, ділитися хлібом щоденним і вміти бути вдячні за нього, вчитися прощати попри біль, який переживаємо, а також вчитися бути вільними від спокуси, не залишаючись в її тенетах. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.